Слава Україні, любі друзі! Вітаємо вас на майданчику футзальному буває на майданчику. Щодо взагалі турнірної ситуації, щодо того, хто в принципі може вийти до плей-офф та хто вже це зробив, Перепелиця зараз нагадує нам про ціль, яку саме між цими двома командами панує запекла боротьба якраз за четверту позицію. Лишень два очки відставання у Global Logic від Ті Перепелиця не зумів повторити подвиг ось цих от харизматичних постатей ударом своїм на техніку. Але тепер вже пробиває на силу. Григорчук, перехоплення зараз від Витошка. Витошко пробиває. Сабат перед собою, але на добиванні нікого немає. Стасів, Стасів. Але залишається із м'ячем. Павлик Гловацький, яке класне перехоплення від нього. Пас віддавай. Потрібно було. Парирував цей пост. Зараз класно прибирає свого суперника Гловацький. На заключних секундах першої половини гри робить результат два нуль на користь команди Софт. Відновлено другий тайм зустрічі між командами Софтско. Круковський. Непоганий пас розрізний. Зараз Іваненко на ударній позиції. Сабата допоможе родині загиблого героя. Героя, який захищав нас ще до першого вересня. А зараз забиває. Хорос сам просувається вперед. Хорос у цій ситуації! Іваненко, перепрошую, це був, але від того не менш боляче зараз гравцю, який опинився на майданчику. Марчук. Підкат ззаду. Скидання вперед, Перепелиця. Бордун класно прибирає зараз суперника одного за... Не надто вразливі габарити, скажімо так. Гловацький дуже добре у захисті діє. Зараз забиває Стасів. Стасів зазвичай так ефектно святкує свої взяття воріт. Ну, і відновлено гру. Зараз пробиває по воротах суперник у ситуації Павлик і забиває Сорока. Рахунок у зустрічі стає три два. Ось так от все доволі стрімко розвернув. Перепелиця, Довженко, закидання вперед, Стасів ось таким от ефектним епізодом завершує виступи своєї команди у цьому літньому чемпіонаті дві тисячі двадцять другого року і перемогою SoftServe A два завершує цей літній сезон. Відповідно, поступається QODERS із рахунком два три команді SoftServe A два. Дякуємо за те, що разом із нами переглядали цю зустріч. Дякую.